Так, народ, до конкурсу залишилося лише 3 дні. Нам треба придумати щось не тільки цікаве, а й те, що допоможе природі.
Та може зробимо плакат та й там напишемо «Діти, любіть природу» та і крапка?
Петрику, плакати це не місія. Може, зробимо фільтр?
Ти справді думаєш, що це допоможе планеті?
Кожен крок починається з малого. Якщо хоч хтось очистить свою воду, це вже дуже велике досягнення.
Та може спочатку приберемо клас?
Подивіться, небо таке гарне, тільки там, де заводи, викиди, нормально.
От бачите, це вже і є причиною, що ми маємо діяти. Ми назвемо наш проект саме так: «Місія зберегти планету».
Кожен листок, кожен подих, кожна крапля – це частина нас.
Це гарно звучить, але що ми реально зробимо?
Ми зробимо те, що ще ніхто не робив. У нас буде три частини: вода, повітря та земля.
І як вона говорить?
Вона говорить, просто ми її не слухаємо. Я буду сонцем.
А я водою.
А я землею, бо я люблю лежати.
Домовились?
Домовились! Ось пляшка з забрудненою водою.
Тепер додаємо фільтри, пісок, тканина та вугілля.
Я би краще чаю заварив.
Дивіться, вода наче жива.
Дякую вам, діти.
Ти жива?
Так, я жива. Я земля, мені важко. Я сонце, мені теж важко.
І ми це змінимо.
А може, справді це залежить від нас?
Конкурс «Юний натураліст 2025» розпочато.
Ми екоклуб «Юні натуралісти».
Ми не просто говорили, ми діяли.
Ми почули голос землі, води і сонця.
І через нас вони говорять.
Ми прибрали шкільний двір та посадили дерево.
Я пишаюсь вами, діти.
Ми покоління, яке не боялося діяти.
Тепер я вам свічу. А тепер я ваш рідний дім.
Коли ми разом, навіть сонце світить яскравіше.
Ми юні натуралісти!
Літай зі мною, світ, твій світ, і не треба більше слів.
Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру і дощу.